Друзі, вітаю вас. Мир кожному із нас і в нашій країні. Амінь. Хоч і вороги наші непрохані гості, або чи можна вже назвати сусідами, зазвичай хочеться з сусідами мирно жити. І це добре, і це хороше бажання, але ну вже ми про братів мовчимо. Вони нас лякають і один раз, і другий раз уже сьогодні. Тому, друзі, привітання, мир вам, або коли ми зустрічаємо один одного і вітаємо мир тобі, брате, чи мир тобі, сестра, це для нас як, певно, як олива на нашу голову. Приємно, потрібно, важливо і цінно. Амінь. Друзі, але молімося про мир в нашій країні. Ви знаєте, є слова, написані в Слові Господньому про те, що моліться за мир в якій країні, для якого народу? Для Єрусалиму, для ізраїльського народу. Але ви знаєте, коли ми почали переживати ось уже не день, не два, не місяць, коли наскільки важливий мир для нашої країни, ми починаємо і десь нам доходить, наскільки і важливо молитися і за ту країну, про яку пишеться сьогодні і на сторінках Святого Письма. Шановні, в моїй сім'ї, я бачу, діти мені не дозволять про це забути. Якось вони про Ізраїль моляться так, хоча ніколи там не були, але закінчиться війна і певно, що треба їхати показати, за кого вони молилися. Друзі, цінуємо миром, цінуємо спокоєм, цінуємо те, що ми сьогодні маємо. Брати і сестри, нелегко проводити богослужіння в підвальному приміщенні, в холодному і сирому приміщенні. І сьогодні ми не до кінця будемо відвертими, будьмо чесними, оцінюємо те, що ми сьогодні маємо від Господа. Хвала Ісусу Христу. І наступне, що б я назвав би це сьогодні для нас, це милість і не що інше від самого Господа. Про це хотів би сьогодні трішки пороздумувати, а саме тема, одним словом, милість. Милість. Друзі, я хочу задати запитання як для одного ряду, так і для іншого. Що, на вашу думку, є визначення або термін милість? Ну так, в розумінні, що таке милість, ми ніби розуміємо, що це таке. А от дайте декількома словами термін визначення. Як ви це розумієте? Не просто відразу в інтернет, в Google, що, що там він про це скаже. Як ви це розумієте, друзі? Як ми розуміємо термін милість? Будь ласка, цей ряд. Прошу, Коля.
Ще. Помилування. Ага. Ну, добре, ще, будь ласка. Друзі, не соромимося, говорімо. Ось цей ряд, як думає.
Мабуть, в якійсь мірі жаль, бо коли Ісус дивився на Єрусалим, то він мабуть, що
Зжалився. Вища міра доброти. Можна додати. Друзі, трішки досліджував, трішки. Милість, доброзичливе, привітне ставлення до будь-кого. Можемо сказати? Привітне і доброзичливе ставлення до будь-кого. Наступне – це одна із властивостей духовної любові, почуття єдності. І друге мені більш якось симпатизує. Чому? Тому що явити милість без чогось надто те, що світ сьогодні не може дати, це, це тяжкувато. Один з проявів духовної любові. Шановні, що нам про це говорить Слово Господнє? А взагалі із Нового Заповіту. Перше місце Святого Письма, Матвія, дев'ятий розділ, з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий вірш. Читаємо включно. Євангелиста Матвія з двадцять сьомого віршу, дев'ятим розділом, по двадцять дев'ятий вірш включно читаємо. І коли Ісус вийшов звідти, йшли за ним двоє сліпих і кричали: «Сину Давидів, змилуйся над нами». Коли він увійшов у дім, сліпці підійшли до нього. А Ісус спитав їх: чи вірите ви, що я можу вчинити це? Вони відповіли йому: так, Господи. Тоді доторкнувся до очей їхніх і сказав: по вірі вашій нехай станеться ось так вам. Взагалі, багато прикладів зцілень величезних, потужних дій Ісуса, Ісуса Христа, вони саме полягають на процесі Його милості до людства. І в цьому випадку люди, які були змучені, невідомо скільки років були незрячими, Шановні, невідомо, скільки і навіть вони йшли за Ісусом Христом, аж поки не прийшли куди? До одного з будинків. Вони докладали зусилля, як би їм це не вартувало б дуже тяжко, але вони вирішили, що цю милість, про яку вони засвідчують своїми вустами, може їм явити хто? Навіть не сусід, навіть не мама, навіть не хтось із рідних чи, чи близьких. Вони знали впевнено, що цю милість до них може проявити Ісус Христос. І про це вони своїми вустами сповідують і говорять, що Сину Давидів, Ісусе, змилуйся над нами, прояви Твою милість до нас. І аж поки Він увійшов уже в дім, і потім Ісус Христос веде ось свій діалог із цими двома незрячими людьми і каже, чи ви вірите, що я можу це вам зробити? Ну ви щось від мене ж хочете. Що ці уч... що, перепрошую, ці незрячі свідкують своїми вустами і кажуть, що так, Господи. Тоді Він доторкнувся до їхніх очей, і по їхній вірі, що, друзі, так і сталося. Я трішки пробую вникнути в їхню долю цих незрячих людей. І взагалі кажуть, і сьогоднішнього суспільства доля таких людей дуже непроста і нелегка. А особливо, якщо ти колись бачив, і потім твоє продовжується життя незрячим. Це дуже тяжко. Тяжко це нам можна так сказати, але та тяжкість в життю цих людей, вона, її не можна описати навіть в будь-якій книзі. Друзі, я ось так неодноразово дивлюсь, сьогодні була проповідь про радість, про стан нашої душі. Я часто дивлюся на людей, в яких є руки, ноги, на кожній руці по п'ять пальців, очі є. Та ніби на перший погляд все є. Те, що, можливо, квартири немає чи ще чогось, шановні, буде тільки трішки пізніше. І люди наскільки роблять себе жалюгідними, що, певно, в цих, що не бачили, стан був набагато кращий або, дозвольте вислів такий скажу, поярче, ніж іноді буває в тих людей, в яких є і очі, і руки, і ноги. Отак буває депресняк, він просто зачавлює людину, задавлює, і люди самі на себе стають неподібними, непохожими.
сто двадцять третій псалом, третій і четвертий вірш. Я б його прирівняв би саме до цих незрячих людей, тобто стану душі цих незрячих людей. Помилуй нас, Господи, помилуй, бо ми зазнали досить зневаги. Надто наситилась душа наша, тільки знаєте чим? Глумленням від гордих, зневаги від зухвалих людей. Інший приклад, коли проходив Ісус Христос повз одного, який також кричав Ісусе, сину Давидів, пам'ятаєте, помилуй мене. Йому що говорили на рахунок цього прохання щодо Ісуса Христа? Мовчи, шансу в тебе нуль помножити на нуль. Великий натовп іде за ним, п'ять тисяч люду, а ти одненький кричиш. Був ти сорок років незрячим, так і, і в могилу зійдеш незрячим. Можливо, шановні, ось такі, скажімо, гарантії давали для цих людей. Можливо, так в кавичках, скажімо, благословляли цих людей. Люди, які знали цих незрячих. І ось про що четвертий знову хочу наголосити. Надто наситилась душа наша, тільки, скажімо, не пожертвами, не милостинею. Не годують нас щодня, не дбають про нас, щоб в нас була гаряча їжа і теплий одяг. Знаєте, чим наїлися? Глумленням від гордих і зневагою від зухвалих людей. Ось така доля, можливо, була в цих незрячих. Але, шановні, вони знали, я хотів би наголосити саме не на процес незрячості, не на цих лише тільки двох людей. Я хочу наголошувати протягом цього слова, що, шановні, Бог милостивий, а саме Ісус Христос милостивий. І Він був тоді милостивий, і сьогодні також. Чи можемо ми сказати амінь? Він милостивий. Друзі, я б назвав би, забігаючи ближче до завершення проповіді, що милість нашої ери – це Ісус Христос. Милість нашої ери – це Ісус Христос. Єдина милість. Шановні, єдина милість – це Ісус Христос. Інше місце Святого Письма. Відкриємо, будь ласка, Луки, вісімнадцятий розділ.
З десятого віршу. Перепрошую, давайте з дев'ятого. Також сказав їм притчу про тих, котрі були впевнені в собі, що вони були праведні, а інших що робили? Принижували. Десятий вірш. Два чоловіки зайшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, так молився в собі: Боже! Ви чуєте, яка набожна зараз буде молитва фарисея? Дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Здирники, неправедні, перелюбники, або як ось цей митар, що стоїть в іншому углу храму. Пощу два рази на тиждень. Даю десятину тільки не з зарплати, а з усього, що отримую. А митник стояв неподалік, не смів очі звести до неба, як бив себе в груди і кричав: Боже, будь милостивий до мене, грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Бо кожний, хто підноситься, підносить сам себе, той буде принижений, а хто ж принижує себе, що? Той піднесеться. Друзі, ну ця притча, будьмо відвертими, вона більш належить і до нашого часу. Ми часто можемо дивитися на інших принизливо. Та він молодий. Та що мені з нею говорить? Та якось рішу сам. Та ну, нема з ким. Друзі, і так в своїй уяві намалюємо картину. Але це засуджує Слово Господнє такий стан в людини. Якою б ти не був би, скільки б ти десятин не приносив, ти повинен це робити. І милостиню повинен робити. І постить, а для кого ти постиш? Ну для себе ж ти робиш це. Але це не потрібно розголошувати і розказувати, що слухай, митарю, ти знаєш, що я це роблю. А ти здирник, а ти перелюбник, а ти ще хтось, ну не такий, як я. Митник стояв неподалік, не смів очей своїх звести до неба і бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене. Якого, друзі? Грішного.
Він милостивий до грішних людей. Він милостивий і до, і до самоправедних людей. Якось вчора була розмова, і один із пасторів каже одному музиканту: слухай, каже, поїхали, нам треба з'їздити в одне оточення, ти вмієш грати, заспіваєш декілька пісень, а я, каже, попроповідую їм. Вони не такі, каже, як ти і як я. Але їм потрібно проявити таку Божу любов і показати, що значить Євангеліє сьогоднішнього дня. На що він сказав: я не хочу осквернятися. Пастор відповідає: знаєш, каже, що? Ісус Христос міг і до блудників піти, і до митарів, і до книжників, і з бомжами чаю попити, і вовки їм поперемотувати. А ми, а ми не хочемо осквернятися. Та ти не оскверняйся. Ти покажи іншу сторону. Милості. Шановні, цей приклад навіщо? Ми десь бачимо, що людська милість, вона така мізерна і досить маленька. Але ту милість, яку являє Господь до кожного з нас, ми можемо щодня сказати, як Давид сказав, що кожного дня наді мною відновлюється милість Господня. Ми не завжди готові милість проявити до ближнього. Він нам вчора насолив. Третього дня я буду пам'ятати. Тиждень тому назад одна жінка каже, я не прощу тому чоловіку до кінця мого життя. Друзі, це оцерковлені люди говорять. Я не прощу. Да як ти не простиш, а ти не думаєш, що тобі, можливо, придеться років чотири полежать в ліжку перед відходом. Друзі, таких випадків також багацько. Ось така наша людська милість. Короткий термін, маленький термін, вигідна. Ти мене помилиш, я тебе. У мене є речах на тебе, або в тебе на мене. Тобто ми десь таку милість свою сформовуємо. Друзі, в Ісуса Христа не так. В Ісуса Христа не так. Знову ж наголошую, Він являється милістю нашої ери. Згадай, будь ласка, скільки ти в нього просив, щоб Він тебе помилував. Шановні, ми менше свідкуємо і менше згадуємо, скільки разів Він нас милував. І мені дуже подобається один з висловів, з термінів текст милості Господні, що вспоминай і далі. Шановні, згадать можем, а порахувати ні. Можливо, в мене з математикою поганенько, але ніби хороша оцінка була.
Друзі, порахувати тяжко, хоча й згадати є ще. І Бог нам показує щодня ту милість, яку Він являє над кожним із нас, щоб ми розуміли, що ми залежні від Нього. І ви знаєте, друзі, я вдякую Богу, я вдячний Богу за те, що ми є залежні від Господа. Хвала Ісусу. І далі апостол говорить, каже, що не я тепер живу вже, а хто? А вже Христос. Брати і сестри, єдиний, хто готовий нам допомогти. Єдиний, хто готовий милувати. Єдиний, хто проявляє щодня милість у нашому житті, це Ісус. Часто в нашому житті бувають моменти, коли ми зловживаємо цим. Особливо люди, які каються, грішать, грішать, каються. І кажуть, Бог простить. Бог прощає. Але й зловживати не потрібно, щоб це не переросло в гріх, який постійно виконується в нашому житті. Бо Слово Господнє на це що говорить? Іди і більше. Пам'ятаєте, до жінки каже? Я тобі прощаю. Тебе засудили мої учні. Я люблю читати про самарянку і так десь досліджувати її, цю подію. Я не бачу, що учні прийшли і десь так уявляю, що, щоб вони навіть привіталися з нею. А Ісус Христос сидить і з нею говорить. І каже, підіть гляньте. Він мені все простив. Він мені все розказав. І, шановні, ми бачимо по прикладу самарянки. Принаймні не чути на сторінках Святого Письма, що вона не повернулася в те попереднє життя. Вона оцінила милість Ісуса Христа. Друзі, оціни милість, яка протягом дві тисячі років являється вже на землі для людства. Він єдиний, хто прийшов і звершив це спасіння. Він єдиний, хто прийшов і явив таку милість для людства останніх дві тисячі років. Не кожний це визнає, не кожний це хоче визнати, не кожному це вигідно визнати. Незручно комусь це визнати. Але, брати і сестри, він такий.
Ми йдемо до молитви. Можливо, є на цьому місці люди. Вас відкинули близькі, рідні. Можливо, ви подібні до тих, про яких в псалмах говориться, що ми вже наїлися. Вибачте, тільки не хліба, а занадто наситилась душа наша. Глумлення від гордливих, зневаги від зухвалих людей. Ви пам'ятайте про те, що є милість у Господа. Можна було б ще багацько привести прикладів на сторінках Святого Письма, але, друзі, і ми можемо із власного життя це також привести. Свідкувати, щоб прославлявся Господь. Сьогодні для кожного із нас є милість від Господа. Зацінуймо цим важливим і цінним подарунком, який сьогодні явлений у нашому житті. Друзі, перед нами молитва. Можливо, є на цьому місці люди, які очікують чергової милості від Господа в тому чи іншому питанні свого життя. Але я люблю неодноразово нагадувати про це, що якщо з нашою душею буде порядок, тоді в нас буде дерзновіння. І у відносинах з Господом буде порядок, тоді у нас буде дерзновіння просити і про інші справи буденні нашого життя. Бо Слово Господнє навіть говорить про те, що не, не хлібом єдиним, що буде жити людина. Господи, а чим ще м'ясом? А Словом Господнім, а відносинами з Господом. Давайте, друзі, піднімемося на ноги. Чи є люди, за яких хто хотів би, щоб за них помолилися? Помолимось за вас. Ви можете вийти, друзі, наперед, не, не хвилюйтеся, ми, ми за вас помолимося. Є ще люди, які хотіли б, щоб за вас помолилися. Ви очікуєте від нього милості, в прощенні, в звільненні, в підтримці. Можливо, ваша душа, як в тих хворих людей, які йшли за Ісусом, незважаючи, довший цей час потрібно було йти, аж поки не зайшли до будинку. Він сьогодні готовий проявити до вас милість свою. Є ще люди? Тільки один. Виходьте ближче, ми з вас помолимося. Друзі, давайте помолимося голосніше. Підніміть голос. Господь.